Оздоровлення у воді. Діти пільгових категорій та поранені захисники із Коломийської громади зможуть безкоштовно відвідувати басейн. Згідно із рішенням виконкому, управління соціальної політики буде надавати грошову допомогу, за яку пільгові категорії зможуть оздоровлюватись. Деталі дізнавалися наші журналісти.
Три тисячі гривень на одну особу. За ці кошти, виділені з бюджету громади, представники пільгових категорій зможуть відвідувати басейн тричі на тиждень впродовж двох місяців, розповідає заступник міського голови Коломиї Ігор Івахнюк.
В першу чергу ці пільги, так би мовити, зачеплять дітей найбільш потребуючих категорій. Це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, це діти з інвалідністю, діти, члени сім'ї загиблого учасника бойових дій або померлого учасника бойових дій. Також, якщо їхні батьки брали участь у бойових діях і отримали першу, другу чи третю групу інвалідності. Особлива увага звернута також на воїнів, які отримали поранення, контузію внаслідок участі в бойових діях під час відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України.
Щоби отримати можливість безкоштовно відвідувати басейн, потрібно зібрати відповідний пакет документів і звернутися у Центр надання адміністративної допомоги, що на Привокзальній площі.
Документи, що стосуються дітей-інвалідів, це копія індивідуального плану розвитку дитини-інваліда. Що стосується дітей-сиріт, це рішення виконавчого комітету про надання статусу дитини-сироти чи дитини, позбавленої батьківського піклування, рішення про влаштування в сімейні форми виховання, також відповідні довідки про те, що особа отримала поранення внаслідок участі в бойових діях.
Матеріальну допомогу для оздоровлення у басейнах до кінця року можуть отримати двісті дітей та близько сотні воїнів. Скористатися нею можна вже з листопада. На який саме басейн витрачати кошти, кожен вирішує особисто. Єдина умова – це має бути у межах громади. Наразі найбільшим водним комплексом є «Графіт». Також працює Млинівська купальня у Шепарівцях. Можливо, в скорім часі запрацює і басейн у міському ліцеї номер шість.
Психологічне здоров'я в більшості дітей, ну, потребує покращення, а плавання в басейні піднімає настрій, є своєрідною психологічною реабілітацією, також реабілітацією для фізичного здоров'я. Зараз у дітей дуже великі проблеми, є сколіоз, так. І найкраще оздоровитися у цей час в басейні, в воді і підготуватися до літнього сезону. Адже ми знаємо, в нашій громаді, на жаль, бувають і такі трагічні випадки, коли діти гинуть на воді, так, через необережне поводження на воді або через те, що вони просто не вміють плавати.
Для Коломийської громади це пілотний проєкт. Попереду новий бюджетний рік, а у планах додаткові зміни до програми посилення соціального захисту населення на дві тисячі двадцять другий – двадцять п'ятий роки, аби ще більше категорій дітей мали змогу оздоровитися у басейнах.